Чверть століття тому у парку національного відродження з'явилось перше в Україні співоче поле. З часу його відкриття з 1986 року воно стало осередком культурного життя нашого міста. На співочому полі впродовж 25 років проводили свята народної творчості. Тут козацтво з усієї України 4 роки підряд збиралося на всеукраїнський фестиваль козацької пісні «Байда». Тут відбувались перші паради вертепів та свята духовної музики. А численні молодіжні мистецькі заходи гуртували наймолодших тернополян. До ювілею співочого поля і цього року готувались активно. Поставили бруківку, нові лавки, оновили сцену. А на гостей свята впродовж 2 днів чекали різноманітні концерти, виставки та інші розваги. Артисти з'їхались з усієї України.
Ми виконуємо українські народні пісні, фольклорні. Ми фольклорний колектив. Ми маємо різні сценки, такі, наприклад, як на Івана Купала ми виступали, приймали активну участь в нашому рідному селі Курниках.
Урочисте відкриття всеукраїнського мистецького свята народної творчості «Молюсь за тебе, Україно» відбулось у суботу о 16-й. Гості свята слухали українські пісні, оглядали танцювальні номери.
Для молоді, я думаю, що це важливі заходи. Вони виховують в нас наш націоналізм, патріотичність нашу, любов до нашої держави, любов до нашої України.
Я прийшов сюди з великою радістю, з тим, що 20 років незалежності України. Надіюся, що надальше, що ще краще буде. І ми тільки повинні надіятися на краще. Всього на самого доброго для нашого працьовитого народу. І що в нашому місті співоче поле таке дуже гарне, є чим порадуватися.
Немало зусиль до організації проведення свята доклала влада міста та області. На фестивалі згадували історію створення співочого поля.
Спочатку це було перше місце для всеукраїнського свята пісні. Десь в буремні кінець 80-х, початок 90-х років це було місце, де відбувалися численні мітинги, численні збори людей, які висловлювали свої побажання до демократії, до незалежності. Потім це місце, де було сотні святкових заходів.
8 тисяч виконавців одночасно разом з переповненими трибунами вперше на цьому полі заспівали Шевченкові слова. І коли пів Тернополя, напевно, чули цю пісню, коли дійсно пишались тим, що перше в Україні співоче поле відбулося.
25 років тому назад було побудовано три співочих поля в Україні. Сьогодні, на жаль, але, на жаль, це я говорю, що в масштабах держави залишилось тільки одне, але ми тішимося, що воно якраз залишилося у нас, в нашому обласному центрі.
Тривав фестиваль, присвячений 25-річчю співочого поля, 2 дні, а завершився у неділю близько 22-ї години святковим феєрверком. Попереду ще чимало заходів, присвячених Дню Незалежності та Дню Державного прапора України.